Мої вітання. Про те, чим жило наше місто сьогодні у цьому випуску, зокрема, йтиметься про таке. Услід за головою більшість заступників Миколи Кмітя подали у відставку. З яким настроєм сприймають нові сюрпризи від міністра освіти стрийські вчителі та школярі. Травневих вихідних не буде, новий Кабмін економить на святах. Про це не тільки вже за мить. Віддані партнери, більшість заступників колишнього вже губернатора Львівщини Миколи Кмітя написали заяви на звільнення. Щоправда, зробили це не всі. Двоє з семи чиновників не бажають залишати свої посади. Зрештою, чинне законодавство тепер не вимагає таких кроків від заступників звільненого голови адміністрації. Отож, з Василем Горбалем не працюватимуть Валерій П'ятак, Володимир Губицький, Тарас Федак, Сергій Таратута, Ярослав Панюра. А ось Ігор Держко та Ярослав Кашуба намагатимуться працювати в новій команді. Сам же Микола Кміть без роботи не сидітиме. Екс-голова Львівської ОДА може обійняти одну з високих посад у центральних органах державної влади. Принаймні, натяки на це були у промові віце-прем'єр-міністра Віктора Славути, який сьогодні представляв Василя Горбаля. Зокрема, чиновник заявив, що бачить потенціал у Миколі Кміті працювати на високих державних посадах. За словами Віктора Славути, Микола Кміть – дипломатична, сучасна людина, яка може працювати на благо держави. Вихідні як розкіш, травневих вакацій не буде. Кабмін не збирається переносити державні свята з суботи й неділі на будень. Тобто першотравневі вихідні компенсуватися звичайним робочим днем не будуть. Прем'єр-міністр Микола Азаров зазначив, країна звикла не працювати перші 2 тижні, але це було б непогано, якби у кожній родині був достаток, якби міста і села не потребували благоустрою. Але сьогодні ситуація в державі критична. Кожен день відпочинку коштує сотні мільйонів гривень, так потрібних нашому народу, сказав він. Голова уряду також додав, що цієї суботи за ініціативи президента Віктора Януковича відбудеться Всеукраїнський день благоустрою. Кожен міністр, голова адміністрації, керівник підприємства, місцева влада повинні організувати прибирання і лагодження на своїх територіях, сказав Азаров. Освітній переполох. Досі нова влада вносить зміни до умов вступу. Хоча вже зовсім скоро розпочнеться загальне незалежне оцінювання, Дмитро Табачник та Володимир Семиноженко вперто нівелюють усі минулорічні правила. Повертають вступні іспити та вагомість шкільного атестату. Тим часом майбутнім студентам та їхнім учителям залишається хіба що спостерігати за реформами і чекати нових сюрпризів від головних освітян країни. Про те, який настрій панує у школах міста, дізнавалась Уляна Шуцман.
Те, що постійні зміни ні до чого хорошого не призведуть, зрозуміло, але вони весь час дезорієнтовують вступників і не лише їх. Так уже склалося, мабуть, в силу української ментальності, що вирішення питань, куди вступити, яку спеціальність вибрати, на якому навчальному закладі зупинитися, школярі перекладають на своїх батьків або навіть навпаки, батьки перекладають на свої плечі усі проблеми дітей.
На дітей це впливає найменше. Діти вважають себе захищеними батьками. А от на батьків це впливає дуже погано. Вони дезінтегровані, дезадаптовані, вони не знають, на чому вони стоять.
Хоча пані Ірину здивувати чимось надзвичайно важко, останніми змінами вступу психолог була просто шокована.
Постає питання, а для чого це все робиться? Чого вони хочуть? В даному випадку хочуть повернути назад корупцію в вузах в більшій мірі, яку, якимось чином все-таки ЗНО знизило.
Відхід від незалежного оцінювання як єдиної форми оцінювання знань учнів і можливості перейти до вищого навчального закладу може створити проблеми не лише на рівні вишів. Школи можуть стати прекрасним підґрунтям для розквіту хабарництва.
Сьогоднішні зміни категорично протипоказані. Чому? Якщо ще сьогодні визначальну роль відіграє зовнішнє незалежне оцінювання, але вже вклинився той момент, який стосується атестатів, то це виразна спокуса для вчительства мати можливість покращити власне матеріальне становище.
Пані Ірина висловлює сподівання, що серед вчительства таких небагато. Проте є й інша сторона медалі. Наступного року син Ірини Гавран стане випускником школи, і дбати про його вищу освіту вона почала вже відтепер.
Я складаю гроші не лише на те, щоб йому допомогти поступити до вищого навчального закладу, а щоб він міг впродовж цілого року додатково працювати над тими дисциплінами, які йому реально потрібні до вступу.
Позбутися твердого переконання беззаперечної необхідності вищої освіти, мабуть, вдасться ще не скоро, проте вимагати доступних умов для її отримання варто. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
У техпаспорт одне єдине прізвище. Відтепер вписувати у транспортний документ близьких родичів не можна. У МРЕО пояснюють це новими вимогами, які діють з початку року. Останні 8-9 років у техпаспорт можна було вносити двох людей. Сьогодні ж ситуація змінилася, тож якщо власник транспортного засобу хоче надати право користуватися автомобілем іншим особам, у тому числі й найближчим родичам, йому необхідно буде оформити на них тимчасовий реєстраційний талон або нотаріальне доручення. Ця зміна обумовлена тим, що на підставі даних, які вписувалися у свідоцтво про реєстрацію, складно було отримати повноцінну інформацію про людину, якій надавалося право керування. Його називали віртуозний майстер штриха. Цими днями Стрий відзначатиме 110-ту річницю від дня народження видатного художника Петра Оболя. З цієї нагоди завтра о 16-й годині відбудеться відкриття виставки на другому поверсі меморіального комплексу борцям за волю України. І на цьому у мене все. Ще раз переглянути новини можна на сайті telelan.com.ua. Прощаюся з вами до завтра. Нехай щастить. До побачення.
Цінність дій полягає в їх своєчасності. Час спорту на нашому каналі. З вами Олег Филик. Вітаю! Українці виграли дві медалі на етапі Кубка світу зі стрільби. Збірна України розгромила Голландію на чемпіонаті світу з хокею. А також дізнаємося про новачків національної збірної України. А зараз про це та інше детальніше. Маркевич викликав у збірну п'ятьох новачків. Головний тренер збірної України Мирон Маркевич назвав прізвище 24 гравців, викликаних на перший збір синьо-жовтих, що розпочнеться 17 травня у Харкові. У складі збірної залишаються найбільш досвідчені її гравці – Андрій Шевченко, Анатолій Тимощук та Андрій Воронін. Уперше до табору національної команди викликано п'ятьох футболістів, четверо з яких виступають у чемпіонаті України. Це захисники Польовий із запорізького «Металурга» і Ощіпко із Карпат, а також півзахисник Олійник із «Металіста» та Коноплянка з Дніпра. Ще один новобранець захищає кольори бельгійського «Вестрело». Це півзахисник Олександр Яковенко. Незважаючи на скандал з російським паспортом Олександра Алієва, головний тренер збірної України Мирон Маркевич викликав гравця на збір синьо-жовтих перед товариським матчем у травні. Алієв – гравець збірної України, я викликаю його на збір. От і все. А що там у Росії говорять, не знаю. Я говорив з Алієвим, і він сказав, що у нього є український паспорт. Він буде грати за нашу збірну. Цитує Маркевича «Сьогодні спорт». Після литовців познущалися над голландцями. Збірна України з хокею отримала другу перемогу на чемпіонаті світу в групі А першого дивізіону, що триває у голландському Тілбурзі. Після звитяги над Литвою синьо-жовті взяли гору над господарями турніру хокеїстами Голландії. Цікаво, що українці знову виграли з різницею у 7 шайб. Фінальна сирена зафіксувала рахунок 9-2 на користь нашої збірної. Нагадаємо, що в стартовому матчі підопічні Михайла Захарова обіграли литовців з рахунком 12-5. На будівництві Олімпійського розбився будівельник. Учора в другій половині дня на будівництві стадіону «Олімпійський» два будівельники зірвалися з будівельного рештування заввишки 4 метри. Один розбився на смерть, а другу швидка допомога відвезла у лікарню. Факт трагедії підтвердив начальник головного управління надзвичайних ситуацій Віталій Пшеничний. Це вже третя жертва Євро-2012. У жовтні 2008 року на будівництві Донбас-арени загинув монтажник, що встановлював склопакети на висоті 55 метрів. Він зірвався в отвір. Наші настріляли на срібло та бронзу. У Пекіні проходить другий етап Кубка світу з кульової та стендової стрільби, в якому бере участь національна збірна України. Бронзовим призером у стрільбі з малокаліберного пістолета на 50 метрів став Олег Омельчук з Рівного. Іван Бідняк з Дніпропетровська, який також потрапив у фінальну вісімку, зайняв шосте місце. Срібним призером зі стендової стрільби «Скіт» став чемпіон Олімпійських ігор у Сіднеї одесит Микола Мільчев.
А зараз трохи скандальних новин. Матераці напав на одноклубника. Молодий талант Інтера Маріо Балотеллі влип у черговий скандал. За свою далеко не блискучу гру з Барселоною він був обсвистаний власними вболівальниками, яких на Джузеппе Меацца зібралося близько 80 тисяч. На це Балотеллі відповів образливими жестами і лайкою. З фінальним свистком зняв футболку і пішов у роздягальню, не святкуючи перемоги. Всі ви сучі діти, описуючи вказівним пальцем весь стадіон, вимовив норовливий чорношкірий італієць. Після гри Балотеллі зміг дістатися до свого автомобіля тільки з охороною, та навіть президентові клубу Массімо Моратті довелося заспокоювати збожеволіх тіфозів, які жадали розправитися з непокірним футболістом. Крім цього, реакція Балотеллі стала причиною скандалу в роздягальні Нерадзурі, коли деякі футболісти висловили своє здивування поведінкою молодого гравця. Марко Матераці наздогнав партнера в підтрибунному тунелі, де за допомогою кулаків пояснив Маріо його неправоту. І це всі новини на сьогодні. Дякую за увагу. Життєвого натхнення вам, адже мотивація до роботи – частина мотивації до життя. З вами був Олег Филик. Зустрінемось у цій же порі завтра.
Дощу слід очікувати зночі, обіцяють синоптики, а вже на ранок знову буде ясно. Температура повітря, щоправда, не тішитиме, всього 10 градусів тепла становитиме денний максимум. До вечора ж похолоднішає до нуля. Вітер дутиме північно-західний зі швидкістю 3-5 метрів за секунду. Атмосферний тиск 735 мм ртутного стовпчика.